Сьогодні відбулось засідання колегії комітету з фізичної культури і спорту міської ради. Передувала йому церемонія нагородження спортивних організацій, тренерів та спортсменів, переможців міського огляду конкурсу за підсумками роботи у 2013 році за кращу фізкультурно-оздоровчу та спортивно-масову роботу. Серед районів міста перше місце здобула фізкультурно-спортивна організація Інгулецького району, друге – Саксаганського та третє – Довгинцівського районів. В рейтингу спорту вищих досягнень серед юнацьких спортивних шкіл міста на першому місці ДЮСШ номер 1, на другому ДЮСШ номер 10, третє місце за ДЮСШ номер 2. Серед тренерів-викладачів за підготовку спортсменів з олімпійських та параолімпійських видів спорту перше місце здобув Сергій Криницький, заслужений тренер України з боксу 10-ї ДЮСШ. Друге місце Геннадій Чапала, заслужений тренер України з кульової стрільби спортивного клубу «Північне сяйво» Північного ЗК. Третє місце Сергій Трофименко, заслужений тренер України з плавання Південного ЗК. Нагороди отримали також тренери неолімпійських видів спорту, спортсмени міста, а також люди, що займаються підготовкою та експлуатацією спортивних споруд. Привітала кращих представників галузі спорту міста заступник міського голови Валентина Бірелін.
Благодаря вашим всем стараниям, напряженной работе, вот, занятиями физкультурой, спортом, привлечением детей, подростков, трудящихся к массовым видам спорта, к оздоровительной работе, наш город пятый год кряду лидирует и занимает первое лидирующее место по всем этим показателям на Днепропетровщине, обойдя города Днепропетровск, Днепродзержинск, Павлоград, ну и многие другие. Самое главное, что Днепропетровск постоянно вот как бы пытается дышать нам в спину, но не получается. Наверное, это потому, что вот такая армия неравнодушных людей, армия, которая привыкла занимать высокие призовые места, держать их, не сдаваться, а наоборот, поднимать планку все выше и выше. Так держать и не останавливаться на достигнутом, успехов всем в работе.
Присутні на засіданні колеги, тренери і спортсмени поділились планами на поточний рік.
Этот год, 14 и 15, идет как отборочный на Олимпийские игры 2016 года. И в эти 2 года будет разыгрываться лицензия на 16 год.
Тренируюсь, впереди чемпионат мира. Сейчас будем отъезжать на сборы в Одессу. Будет проводиться двухнедельная подготовка. Поедем на чемпионат мира в Малайзию, там будем пытаться выбороть первое место.
Робоче засідання колегії комітету з фізичної культури і спорту розпочав голова міськспорткомітету Іван Коваленко.
Поміркуємо разом, що нам треба робити, щоб легка атлетика, як завжди ми кажемо, вона королева спорту, була той королевою, яка є.
Про досягнення та проблеми легкої атлетики розповів на засіданні заслужений тренер України Жорж Каруца.
Если говорить о нашей работе наших тренеров, то из 180-150 где-то тренеров области, наши тренеры постоянно где-то 5-6 человек в первой десятке, ну, где-то до 15 места занимают. По результатам наших выступлений в областных соревнованиях, украинских и так далее. Если говорить о выполнении разрядов, то хотелось бы, конечно, ну, за этот период, как никогда, легкая атлетика вот за эти 3 года шагнула вперед. Безусловно, это в основном легкая атлетика юношеская.
Рішення, які були прийняті на засіданні, мають на меті сприяти розвитку спорту та популяризації фізкультурного руху в Кривому Розі.